Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок географії 6 клас. Темою сьогоднішнього уроку є течії. Тож, як утворюються річки в океані? Різновидом рухів води у Світовому океані є течії. Це горизонтально перемішані води у вигляді потужних потоків. Хоча океанічні течії і не мають берегів, їх часто порівнюють з річками. Головна причина їх утворення – постійні вітри. Одна з найпотужніших течій так і називається течія західних вітрів. Вона утворює коло навколо всієї планети завдовжки 30 тисяч кілометрів. Ширина течії 1 тисяча кілометрів, а її швидкість 3 кілометри за годину. Зіставте з найбільшою річкою України Дніпром, загальна довжина якої лише 2201 кілометр, а ширина у межах Києва до 600 метрів. У наш час маршрути течії в океані такі самі, що й за часів Христофора Колумба по факту. Тоді мореплавець вправно їх використовував, щоб на вітрильниках досягти берегів Нового світу. Але які ж бувають течії? Течії бувають теплі і холодні. Температуру води течії визначають відносно навколишніх вод. Теплі течії мають температуру на кілька градусів вищу, ніж довколишня океанська вода. Холодна течія навпаки. Теплі течії зазвичай прямують із широт з теплішим кліматом у широти з холоднішим, а холодні навпаки. Океанічні течії через маси повітря, що над ним формуються, впливають на клімат. Узбережжя, що їх омивають, теплі течії мають тепліший і м'якіший клімат, ніж внутрішні райони, розташовані на тих самих широтах. Теплі течії підвищують температуру повітря на 3-5 градусів Цельсія і сприяють утворенню опадів. Нагріте і зволожте від теплих течій повітря, нагріте і зволожене від теплих течій повітря підіймається вгору. Воно стає перенасиченим, утворюються хмари і випадають опади. Найбільшою теплою течією є Гольфстрім. Вона тече в Атлантичному океані і прямує вздовж східних берегів Північної Америки. Її довжина 3000 кілометрів, а ширина 100 кілометрів. Швидкість течії до 10 кілометрів за годину. Приблизно поблизу 45 градусів північної широти Гольфстрім переходить у північно-атлантичну течію, яка прямує до берегів Європи. Ця течія обігріває узбережжя Скандинавського півострову, яке без неї перетворилося би на крижану пустелю. Тому на півострові ростуть хвойні і листяні ліси, і Баренцеве море взимку не замерзає. Натомість більша частина острова Гренландія, що лежить поблизу на тих самих широтах, але за межами течії, цілий рік покрита льодом.
Не випадково теплі течії називають водяним опаленням нашої планети. Повітря над теплою північно-атлантичною течією нагрівається, насичується вологою і приносить рясні опади в Європу. Холодні течії, навпаки, охолоджують нижні шари повітря, яке, як відомо, стає щільним і важчим. Воно не піднімається вгору і не утворює хмар та опадів, тому узбережжя, що їх омивають холодні течії, мають холодніший і сухіший клімат. У Тихому океані поблизу берегів Південної Америки тече холодна перуанська течія, тому на узбережжі по кілька років не буває дощів. Через те там утворилась пустеля Атакама. Течії впливають на погодні умови в усьому світі. Вони разом з хвилями переміщують воду в океанах і розподіляють тепло по всій планеті, формуючи погоду і клімат. Але як же вивчають течії? Пляшкова пошта – давня морська традиція. Протягом тисячоліть люди кладуть папір з повідомленнями у пляшки і кидають їх у море. Нащо? Мета різна: романтична забава, повідомлення про корабельну аварію, сигнал СОС, прохання про порятунок. За допомогою переміщення пляшок ще давньогрецькі вчені вивчали течії у морі. Використовуючи тисячолітній метод, так робили ще до недавнього часу і сучасні науковці. Тепер течії досліджують за допомогою спеціальних поплавків, буїв, радарів, наукових суден і супутників. Нині у Світовому океані дрифтують тисячі автоматичних буїв. Їх обладнано приладами, які вимірюють швидкість течії, висоту і довжину хвиль, температуру, солоність поверхневих вод. Усі дані передаються через супутники, які вистежують їх переміщення. Є пірнаючі буї, з їх допомогою проводять вимірювання до глибини 2000 метрів. Так учені дослідили, що теплі течії, які переносили тепло на північ Атлантики і впливали на клімат Європи, за останні 10 років ослабилися на третину. Новітніми повідомленнями дослідників океанічних течій стали спеціальні роботи розміром з футбольний м'яч. Вони здатні фіксувати властивості та рухи води на різних глибинах. Завдячуючи сучасним технологіям та інтернету, океани стануть досяжними з кожної школи в кожному куточку світу. Тож, дослідження течій потрібно для більш достовірних прогнозів змін погоди і клімату внаслідок взаємодії Світового океану і атмосфери. На цьому ми з вами завершуємо. Всім гарного дня і до побачення!